Добрий день, діти! Щорічно 20 травня в Україні відзначається День банківських працівників. Цим святом держава підкреслює важливу роль банківської системи і значний внесок банківських працівників у розвиток економіки України та забезпечення її фінансової стабільності. Діти, а ви знаєте, що таке банк? Це спеціальне місце для зберігання грошей. Банк надає різні фінансові послуги людям та організаціям. Тут гроші не тільки зберігаються, а й дають у борг, обмінюють, переказують в інші країни, виплачують пенсії та зарплату, приймають оплату за різні послуги. У банку можна гроші покласти на платіжну картку або отримати гроші. Діти, пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Скажіть, будь ласка, чи можна зняти гроші у банку? Чи зможемо у банку зробити зачіску? Чи зможемо ми обміняти гроші у банку? Чи можна у банку купити різні іграшки? Чи зможемо ми скуштувати піцу в банку? Чи можна у банку зберігати гроші, коштовності та важливі папери? Молодці, діти! Діти, а чи знаєте ви, хто такий банкір? Банкір є власником банку або його керівником. Він надає фінансові послуги та займається грошовими операціями. Це людина, якій тисячі громадян довіряють свої зароблені гроші, а тому він має бути порядним, чесним, вміти зберігати таємниці і, звичайно, бути патріотом своєї держави.
Сьогодні вітаємо в цей день банківських працівників. Нехай в душі цвіте бузок і зелень в гаманці. У вашій справі непростій, мудрості, терпіння, у будь-якому починанні удачі і везіння. Любі діти, пропоную вам зробити подарунок працівникам банку. Оригінальний і незвичайний. Підкову – це символ багатства, удачі та оберіг. Дякую за увагу. До побачення!